Ну що, люди, доброго ранку, вечора і так далі. Всі ми знаємо це. Ви знов на, чи точніше, в магазині, в крамниці відьми. Угу. Довго мене, звісно ж, не було, бо сесія, хвороба, коротше, да. Таке діло. І поки мене не було, поки я два рази зайшла в збереження, наш цуцик, наша прекрасна, чудова, неймовірна, файна Сінді подорослішала, і тепер це така чуча. Така гарна собака. Чим не гарна? Ну, ви не гарно. Ну, подивитесь на ці очі, боже. Це ці глибокі чорні очі. Вже б злякались, напевно. Ну, окей, неважливо. Так що? Так що давайте все ж таки до планів на майбутнє, точніше на серію. Угу. Так, наш основний план — це розвивати, типа, може, як і дресирувати нашу малу. В принципі, якщо не помиляюся, я вже розвинула її, навчила команді да голос. Не залишається ще дуже багато чого, може там ще щось додається, я не знаю. Я не знаю, що воно там додається має, чи не має, блін. Я ніколи не робила таке. Дивно. І А чому я не пам'ятаю цього, люди? Йошкин день, я цього не пам'ятаю. Я цього не пам'ятаю. Ну, це капець, я вважаю. А, то мені ще храм, да, будувати прийдеться колись? Ні, мать. Ну, я хотіла показати, що у нас є оце, але ми будемо її будувати і забудовувати не скоро. По тій причині, що, ну, грошей у нас так собі, я скажу. У нас їх немає майже. Тому я не знаю, я думаю, до 20 тисяч збирати і потім, якщо що, вже будувати. Але для цього нам потрібно дуже багато чого. Так що там, це колись в майбутньому, чи з серії 5, блядь. <clears throat> Поки все, не матюкаємось. Це дуже погано, це шкідливо для здоров'я. Угу. Не всі повірили. Я собі собаки, ну окей. Так що пішла займатися рутиною, блін. Щоб у нас гроші були. І якщо не помиляюся, значить я щось посадила, да? Я посадила, не пам'ятаю. Я реально не пам'ятаю, що я посадила. Ой, блін, нам треба коробку половити. А їм погано? Ой. Ой, ну ладно, їм походу дійсно погано. Бля. Ви таке житті побачила, я, напевно, я вже, напевно, не могла б вже спокійно собі жити. Так, лікуватись хочемо, але я збирала! Збирала. Бля, я не те нажала, що знову. Та йоп, перемене, окей. Я зрозуміла. Так, окей. Собаки дамо поїсти. І поки вона буде їсти, ми займемося медитуванням. О, а ми зробимо це. Нам потрібно бути вдома. Можливо, в наш клуб захочуть люди прийти. А це все? Бляха. Боже, як це все важко. Та якби я приглашав других персонажів, самі займаємось. Умбер. Умбер, блін, не знаю, як правильно читається цей англійський фільм. Але, вибач, бро, ти якось не жінка. То... Не знаю. Да, ти схож на жінку, якщо так подивитися, закрити око, там повернути голову, але, ну, бро, твоя борода Видасть тебе. Вже видала. Так, окей. Так. На прогулку. Угу. На пробіжку. Потім помиємось. Що да, будемо спостерігати, як воно буде бігати. Ті боже. Треба. А мене не хоче так. Ну, хоч наступне відео почнеться з такого кадру, де я не бігаю. Це факт. Якщо не забуду. Хай побігають. І я пошукаю всяку цікаву штуку, яку може посадити чи продати. А, і ще, якщо не помиляюся, дам. Да. Ну і от ще виконали два етапи. Я <clears throat> не зрозуміла, коли це встигли, але окей, бог з ним. Начебто і далі я планувала... Блін, мені лише показати ось це. Начебто я це планувала далі. Але це не точно. Так що мені залишилось дуже мало чого. Дуже мало чого. Щоб виконати життєву мету її. І... О, блін, я ще брудна. Це зупинити. О. Угу. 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 Я це вже зробила. Ти прям розумієш, що тобі погано, ти брудна. Що відомо далеко не капець. Блін, да що за мужики до нас ходять, ёб твою. У нас тут, вибачаюсь, не бордель якийсь. У нас тут цнотлива хатка. Так. Чи це ви думаєте, що та його? Та його. Приймають на романтичній вечері. Дійсно. Я ж думаю, Валентина. Не. Бля, бросніти з хати моєї. З маньяк, я, блядь, забор, сука, так поставлю, бляха, і на яка курва не зайде. Іди от територію, блін, обмежена. Ага, другий навик. А, рівень. Ну да. Вона вже всім так собі.
Так що, будь ласка, з'їби з моєї хати, щоб я собі спокійно собаку грала. У нас, походу, що їжі немає. Полуниця. Їжа, їжа. Готувати прийдеться. Окей, салат. Ну, надію. Та, блін, що за... Ви бачили це на? Ви, бляха, це бачили? Собака мені принесла. Якого хуя, блядь, його забрав курвиську, блядь? Господи. Надіюсь, нічого не буде за мої матюки, які я блюрити не буду. Блін. Забрав, бляха, мій подарунок, який принесла Сенді, блін. Собі курвиську. Ти вилупив блядь, як там. Мудак, все. Я обурена, блін, таким. Я запам'ятаю тебе. Колись я тебе грохну. Але про щось ми не будемо нічого казати. То якось не... Всі гриби спцює. А так кавуни не можу нарізати. Які твої квіта. Боже, та нічого ж такого немає важкого. Слава Богу. Та йоб твою Машу, що це за Не, блін, люди, я не можу. У мене немає слів. Та який забор вибрати? Напевно, за низький. Блін, я реально поставлю цей забор. Думайте, що хочете, блін. Але я його поставлю. Не знаю, як я тут. Ну, то на камінь. Не по феншую. Але я їх зараз ми трошки змінимо. Так. Вибачте, нам не потрібно.
Блін, я просрав всі гроші. Я не як все разом нас не буде заходити. Може, це задовбало я твою. Та раз у нас не заходили люди. Тільки сусід наш був. А тут, блін, вже всім я потрібна. Блін, як природу куди. Де оця штука? Все. Все. Гаразд, це не гарно. Будь ласка, скрибись отсюда, ладно. І що? Ми нічого не можемо зробити. Що я зроблю? Що ти скинути згребися отсюда? Я не згребася. Ну вибач, якщо ти хочеш в наш супер-мега клуб, ну, не получиться. Ти наша того дружина, якщо я не помиляю. Я можу вбити персонажа? Я можу їх. Блін, вона пішла отсюда. Вона поїсти не може, вона не може нічого зробити, сука. Ми ж не зірка супер-пупер мега. І ми взагалі собакою маємо займатися, а не цим лайном. Блін, не робити. Блін, що мені робити? Що мені робити? Що воно мені? Ніра не дасть. Якщо я так зроблю, мені щось дасть, мені нічого мені не дасть. Курва. Тепер у нас дві поганих жінки. Молча. Так, мінус одна. А може другу, будь ласка, так само? А, я її ще вбити не можу, нічого, нічого. Все, у мене підросте моя буська живодьорська. І все буде чудово. Ми знімаємо собаку і ми ігноруємо все це. Робить. Все. О, блін, не те. Е, може я? Окей, ладно, все. Хату ми відкриємо. І все буде чудово. У нас все буде чудово.
Ага, оце що дві зарази хотіли зайти до мене в будинок, а фіг вам, блін. Просто фіг вам. Все. Дякую, що не на кросівок. Добре, ага. Всі сволочі захотіли ще як я. Хрін вам, блін, не пущу вас в свою хату. Я, до речі, не завадить колись займатися цим лайном знову. Таке. Ага. Ну да, нам потрібно буде людей пододавати. Ну, та не підемо. Якщо я не помиляюся, я начебто шукаю людей в спідницях. Так. Круто. Ні, це... Не дай Бог все із-за цього вони сходяться. Якщо так, то буде дуже погано. Добре, на собака вивчає команду, все добре. Якщо та, у нас все хорошо, то можливо ще підемо в парк. Теж включимо, будь ласка. О, сусід! Це, походу, та людина, яка вірить в кінець світа, в... Ладно, не буду про віру багато пиздіть. А, ми розіграв. Ах, сусідушка, ти мене розіграв. Ну, це не так то розумію, але ну, Бог з ним. То може вона повірить. Може, ну все може бути. Хоча, блін, кінець світу настане тоді, коли, блін, останній спадкоємець, блін, народиться. Тоді побалакаємо про кінець світу, а зараз подивлюсь нахуй. Хоча я хочу собі синє волосся. Ну, давай передивлюсь Артема. О! Це чудово. Так що беремо Сенді. А, я не те нажала. Я реально не те нажала. Що я нажала? А, ну окей, буває таке в житті.
Може, візьму ключку і ми разом будемо гуляти. Не, ну окей, ось сюди ж наша клініка майбутня. Поліклініка. Не знаю, що відрізняється, чесно. Воно мені далеко. Як математика. Ось. Да. Нам сюди. Я тільки позіхнула. Хоч я мені вже запропонують. Та погоджуємось, господи, хто ми, щоб не погодитись? І чого дощ, собака? Ага. Угу. А літо у нас яке, бляха, веселе. А далі прогноз невідомий. Рико. Що це було? Вибач, я злякався. Це дощ у нас. Окей. Окей. Чого? Я чо за відповідальність? Ти собака. Я не можу подивитись на твою панель. Це погано. Якщо це не чия собака, я її заберу, окей? Я прийшла якби, щоб свою собаку гратися, а тут я вже до іншої пристала. О, я її можу дуже обучити. Навчити. А де Сенді? А, до Сенді вже якісь інші. А, таке буває. Бо в них романтик. Окей. Якщо це реально не чия собака, я її заберу собі. Може, це собака цього, а може ні. Чи так багато люди? Чи так багато пар? Раз, два. Зараз третю найду. Ти пара? А, да, ви пара. Окей. Я нічого не можу зробити, да? Окей. Oh my God! А що таке цікаве є? Що ми? О, гамбургер. А з напитків кола. Ну, я думаю, щось цікавіше, ну окей.
Блін, це не її боже собака. Ну ладно. У нас ще є Сенді, яка вчиться виконувати команди. Якщо вона хорошо буде навчена, ми пройдемо оце все. Боже, дивитися. А, Мирта. Я хочу собі собаку. Ще одна. Вона така гарна. І ще й зла. Чого ти від мене біжиш? Ладно, подивлюсь тут. Угу. У нас нічого не все погано. Так, Сенді, чого ти не хочеш виконувати команду? Я розумію, погода погана. Розумію, я відволікаюсь, ну ладно, я Артеміда. Але все ж таки. Я ж зробила помилку. Потрібно було тут жити. Тут багато собак. А, це Сенді. Що у нас по сьогодні так собі погода для того, щоб дресирувати тут? Да, маємо, що маємо. Так, я хотіла подивитися ось то, тварини. Ага. Ми тут потрібно з котами і з цими, да? Окей. Це може таки собак вибирати. Не, якщо таки собак можу, то можливо це потрібно буде. Я забула подивитися, скільки мені потрібно собак. Ага. Ну, я задумаюсь. Можливо, я ще передивлюся попереднє відео, де я казала плани на її мету життєву. Я вже знаю, не знаю. Чого? Я зрозуміла, погода тут фігня повна. Сходимо в туалет, з'їмо салатик, приберемо пилюку. О, прикольно. Почистимо зуби.
Напевно, спочатку потрібно було поїсти. Ладно, ми далі будемо сидіти штучкою дружити. Так, Сенді ми побалуємо, пограємось. Сьоме. І відпустимо, хай побігає. Напевно. Але швидше. О, Боже, то я ж так. Боже, я ж тебе в ніч не відпустила. Не потрібно все прибрати. Я не хочу, що собаче, ага. Тож непогано. Окей, ми, походу, не подружимось з цією штучкою. Бо я не хочу, щоб у нас була брудна хата. А, я не... А, господи, окей, ладно. Все, ми підемо спати. Поки... Ой, Боже, яка милота. Не знаю, але хай буде. Я напевно не нажала, що тут, сука. Ну, окей. Раз вона вже спати лягла, я не бізнес знімаю десь на 25 хвилин, надію. Тому ми будемо закінчувати і в наступній серії, напевно, ми будемо далі прокачувати її навики і так далі. І в нас є Сенді. Десь там аж по тій стороні. Тому якось да. З Новим роком, гарного 2025-го, там навчання, там ще якоїсь фігні. Так що все. Муа, люблю, цілую.